Вітаю, друзі! У мене сьогодні кілька слів обурення по відношенню до нашого сусіда, ще одного братського народу, білоруського. Хай там, можливо, мова й не про народ, а про державу, про її владу. Але все-таки, коли ми засуджуємо росіянів за те, що їхня держава проти нас воює, ми можемо так же само відноситися і до білорусів, які допускають, щоб їхня влада теж з нами воювала. Сьогодні самопроголошений президент Лукашенко привітав Україну з Днем Незалежності і побажав мирного неба, цей цинічний подонок. Побажав нам мирного неба, а сьогодні з території Білорусі летять ракети по Україні. І падають, і влучають кудись. Несуть розруху. Я думаю, можливо, нам треба вдарити по російських базах в Білорусі. Адже все-таки вони нам приносять шкоду, приносять. А можливо, і по білоруських базах, де ці літаки дислокуються, з яких ракети летять і так далі. Просто реально вже дістала ця їхня політика, коли вони начебто ні до чого, начебто не вони на нас напали, начебто не вони з нами воюють, але в той же час загроза постійно з території Білорусі з перших днів війни і досі. Подонки. Подонки. Білорусь треба ставити завжди дорівнює між Росією і Білорусією. Все, що робить Росія, те саме повторює Білорусь. Я поважаю білоруських людей, які не підтримують Лукашенка, але, чесно кажучи, з цією державою треба щось робити. І повинно командування військове приймати рішення. Ракети падають на нас з території Білорусі. Отже, вона винна. Треба діяти у відповідь.